24 квітня в індустріальному парку міста Біла Церква відбувся форум Industrial Evolution «Виробництво вмикає економіку». Експозона форуму демонструвала українські технологічні рішення для промисловості, міської інфраструктури. Сучасне обладнання, автоматизації виробництва, інноваційні рішення – все це стало вітриною досягнень вітчизняних компаній. Захід проводився на виробничому майданчику нового резидента індустріального парку – фінської компанії Peikko Group. І саме під час форуму відбулося урочисте відкриття її заводу з виробництва бетонних з'єднань та композитних конструкцій. Це підприємство стане важливою частиною довгострокових проєктів з повоєнного відновлення України. Форум став платформою, де лідери бізнесу, інвестори, представники уряду та експерти зібралися, щоб обговорити сучасні виклики та як індустріальні парки, сучасні технології та інновації можуть стимулювати економічне зростання країни.
Індустріальний парк – це не тільки податки. Індустріальний парк – це точка зростання, це податки, це робочі місця. І я багато чую, що нам треба, щоб наші люди повернулися за кордоном. Я не бачу іншого шляху, якщо ми не побудуємо тут їм можливості, гарну заробітну плату і сервіс, що вони повернуться. От індустріальний парк – це якраз є така точка зростання. І ще дуже важливо, ми сьогодні знаходимося на заводі, який побудували фінська компанія. Але вони не просто будують, вони дають нам знання. Вони приходять своїм досвідом. І це дуже, дуже велика підтримка нашого бізнесу. Я б хотів би сказати, що у нас, як ви побачили, там будується завод англійської компанії, тут фінська компанія, у нас є німецька компанія, яка робить обладнання до електромашин. У нас приїхали з Харкова і з Сум. І, на мою думку, це всі компанії, вони герої. Бо вони не поїхали до Польщі, вони не чекають, коли закінчиться війна, вони будують сьогодні.
Сьогодні дійсно є велика честь бути присутніми при відкритті заводу Peikko Group в Київській області. Це не просто можливість відкрити нове виробництво, це підтвердження того, що Україна розвивається, відбудовується і цікава інвесторам. Київщина за перший квартал отримала понад 5 тисяч нових суб'єктів підприємницької діяльності та 18 мільярдів коштів надходжень різних рівнів бюджету.
Це є можливим завдяки взаємодії співпраці влади, бізнесу, інвесторів, громад, уряду, за що я дуже сильно вдячний. Також хочу сказати, що це відкриття сьогодні – це додаткові місця, а також основне – це є прикладом довіри до економіки в період воєнного стану.
Програма заходу охоплювала ключові теми, включаючи обговорення умов для розвитку промислової екосистеми, регуляторних механізмів і фінансових інструментів, необхідних для масштабування виробництва. Особлива увага приділялася перспективам індустріальних парків як осередків інвестицій та інновацій та ролі державної підтримки у їхньому зростанні.
Станом на сьогодні, перший квартал 2025 року, загальна сума фактичних надходжень від бізнесу до загального фонду місцевих бюджетів за перший квартал 2025 року становила 76 мільярдів гривень. Це не про державний бюджет, це про місцеві бюджети. Це 63% від всіх надходжень в місцеві бюджети. У нас створений відповідний майданчик діалогу влади і бізнесу, де кожен бізнес має постійну можливість щотижня проводити зустріч з головою обласної військової адміністрації чи з заступниками і вирішувати ті чи інші питання, які потребують вирішення саме на місцях. Тут важлива роль голів обласних військових адміністрацій і голів територіальних громад. Бо якби громади чітко всі знали, що 60% надходжень в місцевий бюджет йде від бізнесу, то вони б вас, бізнес, носили на руках. І сьогодні ми цю політику втілюємо на місцях. В цілому вся ця робота сьогодні налагоджується в регіоні для того, щоб фактично обласна військова адміністрація була як інвестняня. І голова адміністрації або його заступник кожен день працював над тим, щоб створити кращі умови для бізнесу.
І я вважаю, що з першого дня у нас вийшло змінити підхід і відношення бізнесу до податкової, тому що на сьогоднішній день ми максимально зменшили блокування податкових накладних 0,36-0,37% загалом по країні. Ми 11 400 підприємств вивели з ризикованих. Раніше всі говорили, що податкова блокує чи заводить в ризики для того, щоб виконувати план. Але ми зменшимо в 2-3 рази все, а план перевиконуємо. Тому стратегія працює, і я саме задоволений. Я вважаю, що проблем ще багато, і ми зараз напрацювали разом з Мінфіном зміни до постанови, яка регулює роботу системи СЕМКОР, яка розглядає подані податкові накладні, чи блокує, чи пропускає. Ми хочемо зменшити ще відсоток блокування і збільшити можливість для безумовної реєстрації податкових накладних. Мінфін нас підтримав, зараз очікуємо реакцію від Кабміну і вважаємо, що Дуже очікую, що Кабмін підтримує і відношення з бізнесом стане насправді краще.
Форум став важливим кроком на шляху до створення конкурентоспроможної української промисловості, яка здатна інтегруватися у світові економічні процеси та забезпечувати стабільне зростання.